Мене звати Єгор, це моя дівчина Марина. У нас собачка Бігль, їй 4 місяці, ну там 4,5, да. Ну, оскільки у нас Бігль, це така собачка, ну, да, важка у вихованні. От, ну, виникали деякі питання по взагалі там дресуванню, вихованню, ну, переважно по дисципліні, от, такого роду питання. От, ну і в принципі з ними і звернулися. Та, в принципі, таких як проблем не було. У нас єдине це питання, там, як добратися. У нас машини немає, от, тому ми на таксі постійно їздимо. А так, в принципі, проблем як таких не було. От, тому все супер. Да, я думаю, результат. Результат дресування. Ну, спочатку от ми заїхали в Делюкс, завели Боню. От, нам потім трошки, ну, мені особисто не сподобалось, що у неї там був закритий вольєр на вулиці. От, і я побачив, що у інших собачок відкритий вольєр, ну там цей подвійний, да, з виходом на вулицю, і у них він був відкритим, і влітку це, ну, більш, я думаю, ну, більш краще. От. А потім ми приїхали на президентський номер. От, ну, і
Так, і там світліше. В делюксі було досить темно, тому ми вирішили її в президент переселити.
да, і ми ще переживали, що, ну, Боні буде темно. Не знаю, наскільки це відіграє для собаки, щоб було світло. От, але нам от здалося, що і там, не знаю, може бути незручно, коли темно в кімнаті. Да, я, ну, до Боні точно знайшов підхід, наш інструктор. От, все виходить. З нами також гарно працює. Ну, всі питання, які виникають, ми задаємо нашому інструктору, все відповідає, пояснює. В принципі, так, ну, результат є.
Ну, тут я б відповіла, бо я спілкувалася спочатку. Ну, у нас спочатку було заняття, коли ви до нас приїжджали додому, були якісь питання, ну і потім вже, коли ми зробили всі щеплення Боні, ми вже вирішили їхати до школи. І перед тим, як їхати до школи, я задала дуже багато питань, яка температура, де вона там спить, що, як, які розміри кімнат. І мені відповіли на всі питання, просто на всі. Тому так, все було супер.
Єдине, що для мене, коли ми заїжджали, ну, не знаю, можливо, я був там трошки, ну, брак інформації у мене особистий, але от коли ми заїжджали, ну, не було часу, ну, одна справа подивитися там фотки якісь в інтернеті, там які номера і так далі. Да, ну, не було часу оглянути всі вольєри, там, подивитися, обрати якісь варіанти. Ну, можливо, ми б одразу там вирішили там взяти не делюкс, а там люкс, який з відкритим цим двориком. Да, сподобалось.
Ну, якщо б цього не було, я б навряд чи взагалі тут Боню залишила. Бо так її залишити і не бачити, що там і як. Ну, я думаю, так. Ну, нам всі казали, що бігль – це порода собаки, яку неможливо взагалі навчити. Неможливо. Ну, я знала, що можливо. Воно так і вийшло.